Вітаю на каналі Автотоп, це Олександр, а я Іван. І так як ми обіцяли вам на відео зі Шкода Суперб, який я впевнений, що ви дивилися, що ми обов'язково зробимо огляд на найпопулярніший універсал в Україні. Це, звичайно, Renault Megane, та ще й не в звичайній комплектації. А в якій комплектації?
Босе.
Не босе, боже! І тому обов'язково покажемо, що це за автомобіль, і розкажемо, чи варто його купувати. Ну, виходячи з того, що ви могли бачити, що, що Сашко запаркував автомобіль максимально по козлячому, то
Ну, в мене слов нема, ну, ну просто немає слов.
<laughs> відповідно ви вже, ви вже спочатку зрозуміли, що це буде огляд про Renault Megane.
По-київськи.
Але ж то, чому цей автомобіль є одним із найпопулярніших в Україні? Він продається як і в салонах. До речі, я тобі скажу, що наразі в салонах дизельних версій таких автомобілів їх просто немає. Вони розкуплені. А знаєш, скільки коштує а, хороша комплектація з бензиновим мотором один і три? В гарній комплектації?
двадцять три, двадцять п'ять.
двадцять чотири тисячі доларів, і у вас під капотом буде не дизельний мотор, не К дев'ять К, а найбідніший один і три турбобензиновий двигун.
Е, дивись, якщо ще подивитися в Україні комплектації, то таких комплектацій взагалі практично реально немає. Є прості е, одометри, прості, типу, як наповнювачі торпеди, ну, просто радіо, тобто такого плану. Тобто Bose комплектації я ні разу не бачив в салоні. Тобто можна доукомплектувати, але ж знову ж таки це коштує ще більше грошей. Тобто двадцять три це вже не буде ніяк.
Звичайно, що в Україні, скоріш всього, тобі такий автомобіль, напевно, можуть скомпонувати, якщо ти його замовиш, почекаєш там півроку чи рік, і тобі приїдуть там Pure Full L E D Vision оптика, великий монітор, комфорт сидіння з масажами
Уже їде.
і все таке інше. З Європи ти ж купуєш цей автомобіль на сьогоднішній близько чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів, і ти можеш мати в ньому все. А чому ми почали з комплектації? Адже це основна одна із причин, чому люди обирають цей автомобіль. Ну, відповідно, це була однією з основних причин, чому люди купували третій Меган, саме в Bose комплектації чи в комплектації джі ті.
Так, так.
І а, саме третій Меган був максимально популяризував, скажімо, цей бренд і марку Renault.
Знову ж таки, я вибачаюсь, перебиваю Івана, подивись на цю красотку. Тобто інженери Renault, от був третій Меган, це зараз, звичайно, четвертий Меган, вони повністю його переробили. От з третього Мегана я тут нічого практично не бачу.
Вони зробили краще.
Крім фаркопа.
Вони зробили краще. Вони залишили от те, що часто не вистачає сучасним виробникам. Вони, коли запускають нову модель, вони все перекроюють, вставляють тоді, туди оці прямовприскові, одноразові бензинові мотори.
Так. Так.
Renault ж зрозуміли, що людям, в тому числі і в Україні, потрібен от старий надійний К дев'ять К, який майже без змін дійшов до нас з дві тисячі дев'ятого року.
Та, да, да.
Потрібна надійна, неубиваема ходова частина. Що найважливіше, потрібно залишити оці кузова, які взагалі ніколи не підвержені корозії.
Ні.
Добрий день, ми просто про машину розказуємо.
Ну, то вроді, да. <laughs> Сьогодні продається, так що. Наверно, хороша. Стой, навіть поліції сподобалась машина.
А, да. Ну, вони на Outlander, якби, теж непогано, але не на Мегані. От, а, закінчили ми на куз-, кузова. Тобто, а, якщо ми говоримо в цілому про автомобілі С-класу та взагалі про будь-який автомобіль, ну, відверто я скажу, що у Renault найкращі кузова. З дві тисячі шостого року ти навіть можеш взяти автомобіль.
Так, так.
Якщо не було Д Т П, ти ніколи не побачиш по ньому рижиків.
Вони не гниють.
Наскільки я пам'ятаю, найбільший вибір комплектації у нас в Німеччині. В цілому в Голландії також багато комплектацій, багаті комплектації, і конкретно наш автомобіль, він приїхав з Голландії та має комплектацію Bose. А, і тому, якщо ви обираєте саме максимально наповнений Меган, то, скоріше, це буде або комплектація Bose, як в нашому випадку, або ж комплектація джі ті Line. Про неї поговоримо пізніше. Що мені подобається і що мене вразило, коли я побачив вперше цей автомобіль, це, звичайно, його зовнішній вигляд. Оця сучасна оптика, яка може бути full ледовською, вона дійсно офігенно працює вночі. Крім того, автоматично вона може перемикатися з ближнього на дальнє світло. Ну і, звичайно, ходові вогні у вас постійно вімкнені, і ви не переживаєте за те, що вас зупинять десь по трасі, за те, що у вас не вімкнена передня оптика. Крім того, в нашого автомобіля, якщо ми говоримо про передню частину, вже є Дістронік. Знаходиться він в емблемі, дуже просто його відрізнити від моделі, в якої Дістроніка немає. І користуватися круїз-контролем саме в Мегані дуже зручно. Тобто автомобіль автоматично підтримує дистанцію з автомобілем, який їде попереду, ну і пригальмовує, розганяється і все таке інше. Крім того, є контроль зіткнення, і це все виставляється також дуже зручно на вашому кермі. Також у нас, як зазвичай, є датчики світла дощу і багато асистентів. В тому числі асистент контролю полоси. Якщо ви перевалюєтесь в сусідню полосу, автомобіль вам про це буде сигналізувати. І те, що, ну, на сьогоднішній день вже в багатьох преміальних автомобілях є, але не так часто зустрічається в автомобілях С-класу, це датчики сліпих зон, які вмонтовані в зеркала. Тобто, якщо автомобіль потрапляє в мертву зону автомобіля, відразу ви побачите це на вашому зеркалі. Ну і то, що дійсно зручно, коли у вас досить таки довгий, а, великий, хоча і С-класу автомобіль, це парктроніки, які знаходяться по колу автомобіля. Те, що, поки пам'ятаю, відразу розкажу, мені не дуже сподобалось в четвертому Мегані, це місце на задньому сидінні. Його стало менше, ніж було то в третьому Мегані. І ти так сідаєш, нібито зручно, але вже так в притірочку. І трьом людям тут точно буде місця замало. Але точно е, вистачить місця в багажник. Багажник тут дійсно дуже таки зручний, з полочкою, з великим простором для ваших речей. Все чудово, ергономічно тут розташовано. І вже, на відміну від третього Мегана, тут у нас є спеціальні рычажки, які автоматично можуть відкинути спинки задніх сидінь.
Якщо говорити про мінус, який я завжди е, кажу з потенційним покупцям ось цього автомобіля, нашим замовникам, це кліренс цього автомобіля, який складає близько дванадцяти сантиметрів. У третього Мегана дійсно кліренс був невеликий, але е, в залежності від колес, які були встановлені, він там складав там тринадцять з половиною до чотирнадцяти сантиметрів можна було підняти автомобіль. Тут, крім того, що в нас кліренс досить такий малий і цей автомобіль дійсно міський, ще є великий звіс по передньому бамперу. Тобто передній бампер у нас видвинутий вперед. І навіть якщо ви захочете десь заїхати на естакаду, щоб просто подивитися, що ж у вас робиться там під кузовом, то, скоріш всього, на от таку естакаду, знаєте, як є часто в гаражних кооперативах, ви заїхати не зможете. І вам потрібно зарані прораховувати якісь баюри чи щось такого плану, щоб не зачепити і не подряпати передню губу вашого бампера. Але, знову ж таки, є і певні переваги в цьому. Адже якщо ми говоримо про третій Меган, який був дійсно дуже економічним автомобілем, і витрата пального по трасі могла складати там близько чотирьох-чотирьох з половиною літрів, то е, четвертий Меган завдяки своїм аеродинамічним властивостям став ще більш економічним. От, і ви їздите, ну, майже безкоштовно, майже.
По суті, безплатно.
<laughs> Ну, майже ключово. Так. Але це не головне. Головне, що можна так знайти малолітражку, яка буде там тошнить в районі там чотирьох літрів, але в тебе є запас потужності сто десять кінських сил, але за рахунок турбіни відчувається, що цей автомобіль досить таки жвавий.
Да.
І ти не е, комфортно рухаєшся що по місту, що обганяєш, що обганяєш фури по трасі взагалі без ніяких проблем.
В місті це вообще по кайфу, чесно. Ніколи проблема, ну, проблем не було, щоб обігнати когось, чи рушити з місця, знаєш, чи виїхати там на ліву полосу. Тобто в тебе є постійно якийсь запас мощності реально. Так, друзі, перед тим, як ми перейдемо в салон, я вам трошки хочу розказати за ключі даного автомобіля. Це у нас такі ось дві ключ-карти в білому кольорі і в чорному кольорі, як інь-янь. <laughs> І як вони виглядають, ну, в принципі, мені дуже зручно ними користуватися, але ж то, зараз я вам покажу, на відео повинно бути чутно. Якість самого ключа, ну, грубо говоря, сказати, що типу, дуже погано. Ну, знову ж таки, ви їм користуєтесь як? Ви просто кинули його в кишеню, все, ви про нього забули. Ви його ніколи не виймаєте. Так що ж, друзі, переходимо до салону автомобіля. Коли ти відкриваєш автомобіль, тут у нас зустрічає голограма Renault. Вона якби тобі каже: привіт, друг. По салону класні, круті сидіння, вони з боковою підтримкою.
Знаєш, що мені особливо подобається в саме концепції Мегана? Вони змогли ось цей автомобіль максимально персоналізувати під того чи іншу особистість. Тобто, якщо тобі не подобається от стандартний оцей синій колір, який є на центральному дисплеї, на е, електронному щитку приборів, ти можеш поміняти, там виставити жовтий колір чи ну, весь спектр, в принципі, кольорів.
Розумієш, взагалі, коли я купив цей автомобіль і проїздив на ньому вже е, чотири-три місяці, я не пам'ятаю, чесно кажучи, мені в ньому ніколи не було скучно.
Ось в цьому, в цьому реально прикол четвертого Мегану. В тебе міняється практично все. Ну, звісно, що крім керма, там, сидінь і цього всього. Тобто, якщо ти хочеш там поміняти на режим спорт, спорт на один і п'ять. Ну, розход, типа, чуть-чуть більше, там, на два літра. Но знову ж таки, не сильно він там іде, не їде, просто трішки оберти підкидує і все. Далі в нас міняється так само щиток приборів. Тут так само все міняється, підсвітка контурна теж міняється, йдемо далі. Комфортний режим. Підсвітка не міняється, тому що у мене в пам'яті воно заповнено везде як синенький. Мені синенький колір дуже подобається, вночі це просто кайф реально.
Ну, виглядає оця амбієнтна підсвітка, а вона розташована ось тут, на дверних картах.
Так. Тут дверні карти повністю, повністю пасажирські. На, на деяких комплектаціях, до речі, немає пасажирських задніх карт з підсвіткою.
Угу.
Тут на Boss у нас повністю є. Е, далі.
Воно якби то безтолкова функція, але воно вночі, ну, реально прикольно виглядає.
Блін, понімаєш, ну як тобі сказати, вона безтолкова? Вона крута. Ну мені подобається просто.
Ну, воно
Дивись, я хотів собі брати Passat бі вісім. Звісно, що в мене на нього, якби жаба задавила, платить двадцять п'ять тисяч за Passat бі вісім. Ну там, ну ти ж розумієш, що таке Passat бі вісім, там теж лед прибори, це все, воно реально круто. Ти купляєш Меган, в тебе, блін, за чотирнадцять тисяч, по суті, реально є все. Все те, що ти хочеш, все. Всі підсвіточки, тут аж дивись уже, біленьким світить, не жовтим, як оце, да.
діоди.
Воно, да, я погоджуюсь, може там хто напише, що виповнено це все дешево, але знову ж таки, ти ж не платиш двадцять п'ять.
Ну, дивись, найбільш, скажімо, поширеним конкурентом Мегана саме на вживаних, на ринку вживаних автомобілів є Шкода Октавія А сім. От. А саме от її позиціонують. Найчастіше мені саме замовники питають, от що краще взяти, там Меган чи Шкода Октавія А сім. Ну, я тобі чесно скажу, що мені Октавія А сім по-своєму подобається. Звичайно, в неї нема такого функціоналу, хоча там дуже є заряджені комплектації.
Вона непогана. Так, вона непогана.
Шкода Октавія сім, там дійсно є дуже жирні комплектації, там з електрокришкою багажника і все таке інше. І е, в плані плавності ходу, в, пла- в плані еластичності двигуна, чіткості перемикання передач, все ж таки Октавія вона є кращою, як для мене.
Ти розумієш, що вона не буде чотирнадцять тисяч доларів стоїть?
Ну, заряджена Октавія не буде.
Не буде, не буде.
Не буде.
Ну, я, я теж пого...
Тим більше сімнадцятого року, ми говоримо про сімнадцятий рік, це рестайлінгова Октавія.
Не бу-, не буде вона стоїть чотирнадцять, вона буде стоїть вісімнадцять, дев'ятнадцять тисяч.
Ну, звичайно.
Ми ж знову ж таки перевалюємо бюджети ще на три-чотири тисячі. Стоїть переплачувати? Я б не переплачував би, чесно. Ну, там може буде чуть-чуть краще шумоізоляція. Розход плюс-мінус, якщо беремо.
Ну, там не може, а там точно краще <laughs> шумоізоляція.
Ну, бо, ну, вона не буде такою, знаєш, типу, що ти взагалі нічого не будеш. Там же не буде двойного стекла, правильно? Ну, так.
Ну, да, ну ходові якості по Октавії все ж таки мені подобаються більше.
Ну, вона буде м'якче, ніж Меган.
Але ось цей вже Меган, коли, знаєш, якщо ми говоримо про другі Мегани, про треті Мегани, то якщо їх купували і цільова аудиторія була це чоловіки там тридцять плюс, То от конкретно вже четверті Мегани мені дуже часто замовляли молоді люди, тому що актуальний дизайн, сучасний інтер'єр, комплектація і асистенти.
Комплектація.
Ну, для молодих людей велику роль грають асистенти.
Так.
Саме Дістронік, аварійна зупинка, безключовий доступ, контроль мертвих зон і все таке інше.
Хоч ти заплатив там чотирнадцять, але ти вже сидиш якби по-багатому, можна сказати. Ну, серйозно.
<laughs>
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Як в твоїй Супербі, знаєш, типа.
По-багатому в Мегані Баже, ти ж, ну...
Ну, да, баж, баже. До речі, оце, що вони ще не поміняли, це е, громкость.
<laughs> Як у Кенга. <laughs> Ні, ну...
На талісманах така сама біда, знаєш, типа, ну там уже другий зовсім клас автомобіля теж під... Ну, воно удобно, я чесно кажу. Я вначале теж фекав на нього, типа, ну, типа, що...
Ні, та воно зручно. Воно ж з дві тисячі третього чи другого року.
Ти...
Оце воно на Peugeot і на Renault, оце воно з дві тисячі другого року почали встановлювати оце керування під кермом магнітоли. Ну, для, я б, я б цього не замітив.
Воно трошки скрипить. Так.
Я, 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 я б не помітив.
Тут ти, тут ти, типа, включаєшся, бачиш, воно моргає.
Ну, для мене мінуси є в цього автомобіля, але вони, ну, не стосуються ось цього всього.
Дивись, це мої мінуси, то, що я люблю дуже, щоб все було чітко, чесно, от по машині. Коли ти, коли я плачу гроші за машину, я хочу, щоб там все е, правильно працювало. От, допустим, мені не подобається ще одне. Дивись. Включаємо обдув. До речі, це все виповняється сенсорно. Ти постійно руками це все робиш. Ти музику не переключиш. Поняв? Саму пісню ти вже не переключиш.
Типа баг, <laughs> баг такий, да.
Да, да. Ти саму пісню не переключиш.
Ну, це програмне забезпечення. Я думаю, що воно його можна перепрошити і все буде, типу, працювати, але баг такий є. Ну, це взагалі не серйозний баг, чесно тобі скажу.
Це мені не подобається, чесно. Управління самим обдувом, типу, на сенсорах, мені не подобається.
Ну, але ж температуру аналогову ти можеш зменшити чи збільшити, правильно? Аналоговими кнопочками.
Так, але вентилятори у нас ідуть сенсорні. Мені в їзді, допустим, мені це не подобається.
Ну, так.
Воно трошки, понімаєш, дивись, ти коли нажимаєш сюди, ти ж з першого разу ти можеш не включити. От ти їдеш за рулем, ти там десь по трасі валиш сто двадцять, да?
Угу.
І ти такий хочеш обдув. І з третього разу ти попадаєш. Ти, крім того, що тобі треба дивитися по зеркалах, ти ще сюди своє внимання скидуєш. Це мені взагалі не подобається, якщо чесно.
От, мені, знаєш, що от, е, не дуже сподобалось, це музика Bose. Тому що, мені здається, навіть в третьому Мегані вона була краща. От просто коли ти бачиш Bose, там, чи там Dynaudio, чи, ну, я не знаю, Bang енд Olufsen, ти думаєш, о, воно щас буде грати. І ти сідаєш в Меган і розумієш, що навіть в Шкоді, якщо там no name якась музика стоїть, за рахунок шумоізоляції, за рахунок якості тих колонок, вона звучить краще. Тут музика, у нас дуже дофіга колонок, вони є і в дверях, і всі з нею йдуть значком Bose, і є сабвуфер десь.
Не всі з значком Bose.
І є десь сабвуфер у нас в автомобілі, але звучить воно трошки паршиво для мене. Ну, такий невеликий.
Для мене нормально, але ж це такий, знову ж, це не такий великий мінус, що мене взбісило, вони значки Bose, дивись, тут зробили, там зробили, накладки тут зробили, е, знизу дверей на порожику.
Угу.
На задній частині ніде немає.
Ну, значить, домовився.
Ні накладок, нічого, ніде взагалі немає. Економія, поняв? На другу тачку поставимо, сюди не поставимо, а на другу поставимо. Тобто вони забули трошки про задніх пасажирів, я рахую так. Ну, знову ж таки, підсвіточка, контурна підсвіточка, все це дуже реально, ну, гарно.
Гарно, але трошки дешево.
Ну, що ж, друзі, погнали, зробимо тест-драйв. У нас парктроніків круг, як ми вже казали. Ось так вони відображаються. Так, в зеркалах у нас ще присутні мертві зони. Вони працюють, ну, чесно собі, так собі. Інколи чуть-чуть вони підлагують, але ж то вони є, це, в принципі, якийсь вже плюс є. Що ти, Вань, скажеш по шумоізоляції взагалі?
Яка шумоізоляція? Де ти її бачив в Мегані шумоізоляцію, скажи?
Ні, ну якась то вона є. Так, у нас п'ять і чотири, п'ять і три розход зараз. Блін, ну дивись, ну от один і п'ять в городі. Набирає класно, обганять можна. Що хочеш, взагалі можна, в принципі, робити.
Ну, це вже всі давно і знають і зрозуміли, але ж на сьогоднішній день головна перевага – це витрата пального. Тому що який би був е, ти на емоціях, коли ти купуєш автомобіль, там B M W, Audi, і ти такий, та думаєш, я знайду ті гроші, щоб заправляти свою трьохлітрову B M W. Але ти коли починаєш їздити, і ти розумієш, що просто в тебе в день вилітає в трубу там шістсот-сімсот гривень.
Да-да-да-да-да.
Кожен, кожен день. От, і зовсім інша історія, коли ти витрачаєш там двісті-двісті п'ятдесят гривень.
Ну дивись, зараз ось шість, ну він ще не фіксує, він зараз ще рахує. Ну, у мене по місту, якщо кожен день, це п'ять і сім, п'ять і п'ять, це стандартно. Я не їжджу в екорежимі. В екорежимі ми їздили, скільки там було? чотири і сім чи чотири і дев'ять?
чотири літри. чотири, ні, чотири.
Ні, по місту, по місту.
По місту, ну так, чотири і сім десь.
чотири і сім. В принципі, я вважаю, що це взагалі не розход для... Ну, опять же, один і п'ять двигатель. Ти ж на ньому нічого не, не зробиш. Блін, ще.
А багато хто відмічає, коли перший раз сідає за Меган, що дуже такі чутливі гальма у автомобіля.
Да, гальма. Ну, вчора навіть людина, яка його купляє, сіла, притормозила так, що нас чуть не <laughs> викинуло вперед. Ні, ну, в принципі, в його по місту, і ти кайфуєш, розумієш, дивись, от руль, він дуже легко крутиться, ти ніде не напрягаєшся. Тобі головне, що просто рулювати і кайфувати від того, що ти передвигаєшся на ньому по місту. Все. Не знаю, звісно, з музикою, з усім, з дисплеєм, з навігацією, що хочеш. Тут, до речі, навігація українська також є.
Ну так, у нас в третьому Мегані мало хто користувався тими навігаціями, які були. А тут Apple CarPlay, тобто і ну, нормальна людська навігація.
Да, да.
Хоча у Саші як таксіста є окремо смартфон під навігацію, щоб її зразу можна і заказик прийняти, <laughs> і карта, і по навігації поїхати.
Да. І заказик прям, типа навігації поїздить. <laughs> Ні, ну мені подобається. До речі, я користувався її, але, звісно ж, Apple CarPlay — це невід'ємна функція, яка мені теж подобається. Набагато зручніше. Але Apple CarPlay тут, до речі, не на весь екран, він на половинку в нас іде. Це не дуже удобно. Ну, Якось, може, можна перепрошити його, щоб воно було на весь екран, я не знаю, я не пробував. Ну і, до речі, дивись, от сидиш ти, да, е, ми входимо в деякі повороти, такі плавні більш-менш, і сидіння тебе не викидає за що цієї бокової підтримки, вообще, в принципі, по кайфу ти себе чувствуєш. Е, так як, допустим, помниш, як було на B M W на триста двадцять восьмій, коли тебе викидало сидіння на поворотах.
Ну, B M W то взагалі не сидіння, тут просто табурети поставлені з заводу. Ну. Сидіння тут, ну, в цьому, я ж кажу, це те, що не, не їздив на джі ті Line. Я просто коли побачив джі ті Line-овські, там просто спортивні ковши на двигателі один і п'ять на сто десять лошадей.
Ну, там іменно ковши-ковши.
Ну, ти, якщо в нього сів, то тобі вже вибратися треба, щоб людина допомагала <laughs> з, з, з того сидіння. Ну, ну, але люди, ну, людям подобається. От, тут, тут якби так, воно нелогічно, немає якоїсь зв'язки логічної в тому. Двигун один і п'ять і рекаровські сидушки. Але, ну, якщо клієнту подобається, то чому б і ні? Типу, ну,
Ні, ну і салон виглядить G T Line, так знаєш, ну, більш круто, так скажемо.
да, він по-спортивному прям так.
Реально так. Ну, ну звісно, як ти кажеш, я, я не сидів в G T Line, чесно, тому що не попадалося. Вони досить рідко так само присутні на європейському ринку, і він тільки з'являється, якщо дуже хороша ціна, він зразу їде в, чи в Україну, чи в якусь другу, чи в якусь другу країну.
Понятно, що у нас в сидіннях тих самих, да, от дивись, є масаж, правильно, в водійському сидінні, але взагалі немає електрорегулювань.
Так.
Тобто всі регулювання у нас механічні.
Так, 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 так.
То та, також начебто нелогічно, але якби мені запропонували вибрати сидіння з масажем чи вибрати сидіння з електрорегулюваннями, я вибрав би масаж. От мені не важко подьоргати ті рычажки чи там пам'ять сидінь, щоб налаштувати сидіння під себе. А от масаж мені, ну, функція дійсно подобається.
Ну, дивись, я за три місяці, скільки він в мене був, я користувався масажем десь два-чотири рази.
Ну, я користувався, коли от, ну, на дальніх відстанях, то масаж дійсно виручає. От коли прям тобі треба їхати, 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 то ця функція дуже прикольна.
Ну, от на дальніх відстанях, так, так. Ну, знову ж таки, який це масаж? Тебе просто там з нижнього масажу, допустим, немає, як в Passat. Тільки спинка масажирує, все. Ну, разве це можна назвати масаж? Це типа, ну, я не знаю, ти пробував тут на масажі їздити чи ні? Я не пам'ятаю.
Ні.
Мені, мені взагалі не подобається. Я вважаю, що це безтолкова функція, як автопаркування. Допустим, я їм, я їм теж не пользувався. Ну, знову ж таки, може, людям буде подобатись. Це ж наше мнение.
І Сашко мені також дав покататися на своєму автомобілі, з чого я дуже радий. І от то, що ти казав, да, я вже їздив на цьому Мегані, і от знов сів, і постійно тут щось нове я знаходжу. Тобто от зараз ми налаштували а, щиток приборів, я бачу, що є співвідношення навіть по шкалам ньютон-метрів на а, е, кінські сили. Ну, тобто я тільки от помітив, оця штука є, і, блін, ти такий їдеш, і прикольно.
Так, так, так. Так.
<laughs> Ти, ну, ти ж на цій машині ніде не будеш газувати, але е, інженери-маркетологи, вони не пошкодували часу, щоб настроїти нормально цю, о, цей щиток приборів. І тут кількість параметрів, які ти можеш знімати з автомобіля, там, з клімат-контроля, з дистанції, з витрати пального, це все налаштовувати постійно. І воно постійно, цей автомобіль тобі є цікавий.
Тут є всякі, до речі, дерева, поняв, типу, які там заповняються, дивиться, як ти їздиш, типу, в плані. Е, Ну, скільки ти те пального витрачаєш, бали набираєш, типу там. Ну, ну, до речі, ми мало дуже сказали про це все, але ж то такі, блін.
Так, так. Е, е, є аналітика, тобто кожного разу ти можеш налаштувати, щоб по завершенню твоєї поїздки ти бачив аналітику, скільки кілометрів ти проїхав, наприклад, накатом, а, яка в тебе витрата і все таке інше. І це прикольно, ну просто буває автомобіль в преміальному сегменті, тобто дофіга реально бабла він коштує, і просто не написали нормальне програмне забезпечення для його бортових комп'ютерів. От, до речі, класна функція – це забрудненість повітря. Вона нібито по великому рахунку нічого не дає, але тим не менш, ну, прописали цю функцію. І датчики це щитують.
Ну, типу, понімаєш, на заводі було все, вони такі, куди всунемо? В Меган, засовуємо.
Так. Е, можна, знову ж таки, бачиш, <clears throat> для початківців буде корисна от індикація, коли потрібно змінити передачу <clears throat> на вищу чи, наприклад, на нижчу.
Так.
І це безкінечно.
Давай ще попробуємо різні режими. От ми показали, ну, показували, що вони є е, в наявності ці п'ять режимів, от, допустим, еко. Ти тоді їздив в еко, і зараз можна теж приїхатись в еко. І в нас, дивись, розход, я їхав, було п'ять і чотири, ну, я більш, моя така манера їздити більш жорсткіше, то що я ту тачку знаю.
Ну, це більше для... Да.
Зараз от Іван їде дуже, ну так не спіша, ми зараз там пробка, і це все чотири, так, чотири і п'ять літрів.
З половиною літрів.
Це в городі.
Да.
По трасі реально розход чотири і один, чотири і три.
Тобто я відверто вважаю, що от аналогів достойних цьому автомобілю по вище зазначеним параметрам, то кузов, двигун і все таке інше, ну, немає. Тобто, якщо ви хочете автомобіль з мінімумом витрат на його обслуговування, на його заправку і автомобіль, від якого ви будете, ну, дійсно отримувати задоволення кожного дня, я не говорю, порівнюючи його там з іншими марками, там, моделями, а просто отримувати задоволення від концепції оцього всього, то однозначно Меган це автомобіль для вас.
Ну, задоволення ти отримаєш від нього.
Так?
Тому що кожен раз ти хочеш все різне, можна як хочеш настроїти, все різне. Ось зараз спорт, також тут все перенастроїлось, тут уже все синеньке. Контурна підсвітка теж синенька. Від себе що я можу сказати? От я зараз на пасажирському місці другий раз, напевно, їжджу. Ти там перший раз їздив, потім я. І сьогодні я другий раз. В принципі, тут також місця, ну, більш чим достатньо. Так само у нас тут на подлокотнику дві руки. Ми друг другу вообще не мішаємо. Є такі підлокітники, да, що ти їдеш, грубо говоря, отак.
Да. <laughs> Давай так не будемо їздити. Ну, і,
Ні, ну я взагалі кажу, ну удобно, реально.
і архітектура. В принципі, автомобіль, він невеликий. Тобто по розміру ти розумієш, що це, це клас, він невеликий. Навіть для когось може здатися тіснуватим, але коли ти сидиш, ну, здається, що дійсно великий дуже салон. Я не знаю, як попрацювали так з інтер'єром, але, по-перше, що архітектура дійсно цікава, матеріали вони середнього рівня якісні, однозначно якісні, але виглядає це класно, круто.
Ну, м'ягенький матеріал, я скажу так, не дубово, знаєш, типу, такого немає, що от щось, якась торпеда дубова чи ще щось. Ну, знову ж таки, дешевизна присутня. От чесно, а це все, знаєш, типу, таке, не знаю.
Тут, до речі, контроль полос, там ми казали, це все вже. Ну, в принципі, якось так. Давай, заглохни. <laughs> Я не знаю, є ще щось додати, може, по тест-драйву, що тобі ще може подобається, не подобається. Так, Іван, ми вже в фіолетовому стилі йдемо з масажем. Що ти можеш сказати по поводу масажа?
І все ж таки треба обов'язково декілька слів сказати про масаж сидінь. Напевно, мало хто з ним пересікався, тим більше в автомобілях в С-класі. Є дійсно деякі комплектації у Астри, коли є масаж, але в цілому, ну, для С-класу масаж водійського сидіння – це рідкість, ну, насправді рідкість і для преміальних автомобілів масаж водійського сидіння. І тут він мені дійсно дуже подобається. Тобто масажується у нас не тільки поперек, а й спина. А, хоча Саша каже, що от він їздив на Пасаті і там була також масаж е, спини. Я, наскільки пам'ятаю, я катався на Пасаті, нижня частина подушки, там, де ми сидимо, вона масажувалася і масажувався поперек.
Так.
І тут масаж, мені здається, нічим не гірше, а може і краще. Тому що, ну, дійсно він круто так, е, можна змінити його інтенсивність, поставити або тонізуючий режим.
Так, у нас три положення йде по масажу. От відпочинок, Ваня зараз відпочиває, ви бачите, як він зараз відпочиває, зразу посмішка.
Я, я відпочиваю, коли бачу витрату <laughs> з цього автомобіля. От.
чотири і сім.
А, але знову ж таки, порівнюємо ми з Passatом. У Passat просто є там кнопочки, інтенсивність, ти тут хлоп-хлоп-хлоп виставив, все на, на дотик. А тут ти можеш вибирати режими.
Так, так.
І універсальність, і то, що я казав,
І, і от п'ять, ще один, там легенько більше.
автомобіль максимально можна персоналізувати під себе. Знову ж таки, от мені фіолетовий колір дуже подобається. Ми зараз зробили цю маску фіолетового кольору на дисплей і на щитку приборів. І от мені прямо це вже подобається.
Ну, от приборка. Ну, візуально, якщо дивитися очима, то воно дуже красиво.
А роздільна здатність, розумієш, також має велике значення, тому що ми їздили з тобою на тому ж самому Дарті, там, де є в максимальній комплектації щиток приборів цифровий, є великий, дуже великий дисплей, але ти не отримаєш від нього задоволення, тому що роздільна здатність дві тисячі десятого року.
Так, так, так. Якість, так, так, так. Пікселі, це все видно на ньому. Тут теж, в принципі, дуже непогано, чесно.
Обалденно. І ти правильно кажеш, що доклали до розробки цього автомобіля зусиль просто максимально.
От, дивись, комфорт. Опять же, все голубеньке. Тут теж змінилося. Натурал. Це в якому я їжджу режимі. На натуральному. Теж все помінялось. Контурна підсвіточка теж міняється. Еко. Все зелененьке. Свати. Теж контурна підсвітка міняється. Ну і спорт, звісно. Коли ти М п'ять робиш по Києву, то все теж в тебе міняється.
Ну, просто не, не, немає зараз достойних машин, там ес вісім чи ем п'ять.
Да, тільки що зі світофора хотіли заїхати, Ваня як дав, переключив другу на двісті тридцять, ну це нереально було.
Про Renault Megane обов'язково напишіть свою думку, чи подобається вам цей автомобіль, і обов'язково напишіть, який би ви автомобіль хотіли бачити на наступному відео. Ми знайдемо цей автомобіль і відзнімемо його для вас. З вами був Іван та Олександр, і до зустрічі. Бувайте!